Привіт! Як зробити літачок з паперу? Візьміть прямокутний папір, наприклад, формату А4, і зігніть його навпіл уздовж. Розкрийте. Зробіть складку навскоси від лівого верхнього кутика і до правої сторони. Розкрийте. Так само зробіть складку з протилежної сторони. Розкрийте. Переверніть на іншу сторону. Зробіть складку поперек через точку перетину косих складок. Розкрийте. Переверніть на іншу сторону. Складіть так, як я. Зігніть з лівої сторони.
І з правої. Зігніть з правої сторони. І з лівої. Зігніть зверху. Відігніть. Розкрийте трикутники. Зробіть пальчиками отвір, і кутик потрібно буде вставити у цей отвір. Вставте до кінця і притисніть складки. Так само зробіть з іншої сторони. Зігніть знизу. Перекрутіть. Перегніть складку на іншу сторону. Зігніть знизу.
Пробуйте робити різні нахили цих бокових трикутників. І запускайте. Знайдіть оптимальні кути нахилу. Брати літачок треба ось так. І ви могли би поставити вподобайку?